Вітаю! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте про вподобайку, репости, коментарі і, звісно, підписку. І пропоную поговорити про те, чого ж нам очікувати від е, завтрашньої зустрічі Зеленського з Трампом, е, які настрої зараз в Сполучених Штатах і про що взагалі вони можуть говорити. Ну і найголовніше, до чого це може призвести. Е, Трамп прокоментував візит президента України своїй улюбленій газеті The New York Post, сказав, що він в цілому оптимістично налаштований щодо остаточного укладення мирної угоди під час візиту Зеленського до його резиденції Мар-а-Лаго в неділі. Він сказав, що, ну, я думаю, є у нас хороший шанс, я думаю, вони хочуть це зробити зараз, і я думаю, що Росія теж хоче, але щоразу, коли одна сторона хоче, інша ні. Ну, типовий Трамп, нічого конкретного, якісь загальні заяви, ну і його коронна фраза про те, що я врегулював вісім війн, ця найскладніша з усіх, але я думаю, ми це зробимо. Ну, по суті, нічого екстраординарно нового Трамп не сказав, сказав, що тільки планує попрацювати, планує поговорити, планує вийти на якийсь прийнятний сценарій. Це при тому, що Зеленський їде туди фактично з певною контрпропозицією про створення демілітаризованої вільної економічної зони на Донбасі, яка поки що ну, жодним чином не коментувалася зі сторони Російської Федерації. Росіяни постійно говорять про те, що вони вже домовилися про щось з американцями, і вони хочуть виконання цих домовленостей. І це прекрасно в лапках звучить, тому що ми не знаємо, про що насправді вони з американцями домовилися, і не зрозуміло, як далі буде розвиватися ситуація. А от в окремому інтерв'ю Політико вчора Трамп заявив, що поки що не схвалив план Зеленського. Він сказав, що у нього нічого немає, доки я не схвалю це. Тож подивимося, що він має. Ну, достатньо брутально, до речі, звучить в тому плані, що Трамп, по суті, наголошує, що він подивиться на варіант, який привезе президент України, і на основі цього варіанта буде приймати рішення, рухатися з ним далі чи не рухатися. Ну, цікаво, що буде, якщо йому цей варіант, наприклад, не сподобається. До речі, представники адміністрації Білого дому начебто заявили, що зустріч буде публічна, під камери, тобто будуть певні протокольні такі заходи, хоча відбуватися вона буде в улюбленому маєтку президента в Палм-Біч. І це е, така, знаєте, специфічна історія, тому що раніше Зеленський там не бував. Він бував в Вашингтоні, власне, в Білому домі, і е, тут треба зазначити, що Трамп відомий тим, що любить дуже добре грати роль такого гарного господаря для світових лідерів. Він використовує своє розкішне помістя як тло для зусиль із впливу на гостей.
Наприклад, в понеділок він буде зустрічатися там з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньяху для того, щоб обговорювати прогрес щодо мирного плану стосовно Гази. І от Зеленський їде теж в обійстя Трампа, він їде поспілкуватися з ним, ну, в такій трошки неформальній навіть атмосфері, і що там буде робити Трамп, поки не дуже зрозуміло. Ну, от що цікаво, всі зараз згадують дві тисячі сімнадцятий рік, тоді приїхав президент Китаю Сі Цзіньпін, він, ну, точніше, там, обслуговуючи персонал Трампа, подав вишуканий десерт Сі Цзіньпіню, а перед тим, як Трамп повідомив йому про проведені авіаудари по Сирії щодо демонстрації військової сили. Трамп тоді сказав, що у нас був найпрекрасніший шматок шоколадного торта, який ви коли-небудь бачили, і президент Сі насолоджувався ним, він їв свій торт і мовчав. І знаєте, це цікава така історія, її не дарма американські медіа зараз нагадують, тому що, боюся, Трамп абсолютно, мабуть, буде не проти, щоб Зеленський їв якийсь умовний торт, мовчав і вислуховував Трампа, який буде йому там впарювати якийсь варіант, про який він домовився, власне, вже з Путіним в Анкоріджі і про який тепер повідомлять Зеленському. Я насправді не думаю, що так буде. Чому? Тому що, ну, по-перше, президент України відомий тим, що він не буде мовчати в такій ситуації, та і мовчати немає сенсу, тому що немає просто куди відступати. Тут треба відбиватися від цього ідіотизму, який можуть спробувати нам нав'язати, але тим не менше це не знімає питання е, все ж таки того, про що там будуть говорити. Мені здається, що тут треба звернути увагу ще й на кілька заяв Зеленського. Перед поїздкою до Сполучених Штатів він наговорив ще кілька коментарів. Ну, зараз я чому кажу наговорив, тому що у нього тепер новий, нова манера спілкування з медіа, є там такий великий чат, там багато журналістів, ці журналісти задають якісь питання, а Зеленський записує їм голосові відповіді. Ну, як, як на мене, така собі історія, хоча деяким журналістам, повинен я сказати, це подобається, вони кажуть, що це нормальна історія, вони мають постійний ексклюзив, Зеленський обирає питання, принаймні він їх коментує. Тобто, тому що раніше доступ до нього був дуже тут утруднений, а зараз це стало якби простіше. Так от, е- власне, Зеленський наговорив кілька таких речей перед поїздкою, і все так чи інакше зводилося до референдуму. До того, що ми будемо робити референдум, до того, що ми з українцями будемо про це говорити, до того, що українці повинні висловити свою позицію, а він буде діяти вже, власне, як президент України, виходячи з цієї позиції. Я говорив і продовжу говорити, що ідея з референдумом, вона є неправильною, категорично неправильною. Тому що вона, по-перше, значною мірою суперечить Конституції. І я, чесно кажучи, не надто розумію деяких своїх колег, які пишуть, що немає ніякої проблеми винести питання мирної угоди на референдум, а історію з територіальними питаннями, які не можна в такому форматі виносити на референдум, замаскувати під вільну економічну зону на Донбасі. Ну, це ж маніпуляція. І якщо, якщо, я підкреслюю, влада свідомо йде на таку маніпуляцію, подає це як маніпуляцію і пишається цією маніпуляцією, ну, знаєте, це викликає дуже багато питань, поганих питань, тому що, ну, ці питання жодним чином піднімати не можна, це неправильна е, історія. Але, тим не менше, е, Зеленський про це говорить, і є тут ще другий момент. Крім того, що не можна такі питання виносити на референдум, е, все ж таки перекладати частину відповідальності зараз на українців – це не дуже, ну, красива і чесна історія. Звісно, з цією позицією можна погоджуватися, можна не погоджуватися, але Зеленський з двадцять другого року мав всю повноту влади, саме з двадцять другого року, причому більшу навіть, ніж та, яка передбачена Конституцією. І, відповідно, він повинен користуватися цією повнотою владою до кінця, приймати рішення, голосувати. Ну, голосувати я маю на увазі, ну, не в плані там, як на виборах, да, а брати якийсь варіант, його підтримувати. Потім, ну, теоретично можна його подати буде, там, наприклад, до Верховної Ради. Верховна Рада може щось ратифікувати, але за умови, якщо це буде саме міждержавний договір між Україною і Російською Федерацією. В чому я, до речі, дуже сильно сумніваюся, якщо подивитися на той документ, який пропонує навіть Україна, і який погоджується зі Сполученими Штатами, це історія про рамкову таку, знаєте, ну, рамковий такий матеріал, рамковий документ, який буде більше носити політичний характер, не правовий, а політичний характер. І лише по окремим пунктам буде юридично зобов'язуючим. От по цим пунктам може проголосувати, наприклад, Верховна Рада, але після відповідного рішення президента. А виносити це на референдум, це, до речі, закладати міну сповільненої дії, тому що всі, хто є прихильниками референдуму, забувають про одну дуже просту річ. На нього повинна прийти більше половини громадян України, які мають право голосу. Як це організувати в умовах війни, в умовах правового режиму воєнного стану, або навіть після відміни цього правового режиму воєнного стану, взагалі не зрозуміло. І чому міна сповільненої дії? Тому що Росія в майбутньому в будь-який момент може сказати, що цей референдум був нелегітимний, і, відповідно, всі взяті на себе зобов'язання, як Україною, так і Росією, є такими, які нічого не варті, можна починати воювати знову. Зрозуміло, що нам позиція Росії до одного місця. Давайте речі називати своїми іменами, це ще м'яко, і вона для нас не є визначальною, але, на превеликий жаль, росіяни вміють подібною позицією маніпулювати і впарювати це е, іноземним е, різним е, Ну, лідерам, да? З європейцями в них не дуже зараз виходить, хоча там від країни залежить. Але от Трампу, наприклад, вони це втюхали. Тому що думка Трампа, яка в нього була на початку року про нелегітимного Зеленського, вона була породжена значною мірою росіянами, які на всіх зустрічах і розмовах з Трампом казали, що ну ми готові говорити, але ж Зеленський нелегітимний, його треба переобрати. Це при тому, що питань до легітимності президента України немає від слова зовсім. Він абсолютно легітимний глава держави, який виконує свої обов'язки і повинен їх виконувати до наступних виборів, на яких народ вже вирішить, там, хто буде він чи хтось, наприклад, інший. І тому гратися при цьому в референдум, маючи все ж таки таку легітимність від українців, це дуже небезпечно. З іншого боку, не виключно, що тема референдуму зараз піднімається з однією метою – просто потягнути час, але вже з нашого боку, і виставити якось Росію недоговороздатною країною. Якщо нам це вдасться, ну тоді окей. Хоча, на жаль, в мене є тут певні сумніви, бо Трамп вміє хапатися за подібні речі і вміє їх дотискати. І те, що ми подавали, ну, зі сторони нашої влади, наприклад, як звичайні розмови або ідеї, може перетворитися тепер на ключову фішку взагалі всього цього документу, і те, про що говорили, прийдеться виконувати. А ви, виконати це у відповідності до діючого законодавства неможливо. Отже, чекаємо, бажаємо, звісно, успіху нашій делегації, сподіваємося, що їм вдасться нормально поговорити з Трампом, ну і привести якийсь результат, який, якщо не завершить війну, то принаймні наближить нас до миру. Хоча шансів поки що на це не так багато, як нам би хотілося. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку на канал. І до наступних зустрічей. Слава Україні!